Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про колонки для любителів всього музичного. На днях мені з AliExpress прийшли такі от чудові Soundcore Motion Plus, дві штуки я замовив, бо одна колонка хорошо, а дві краще, оскільки можна їх зробити у стереопару і використовувати з хорошим розливом звучання в стерео. Значить, перед тим, як брати ці колонки, я придивлявся на різні другі виробники, там, понятно, J B L, Sony, і на Marshall поглядав, але ж, ну, ми розуміємо, все це подорожче. Якщо в співвідношенні, скажімо, там, по ватності, по ціні, то буде це набагато дешевше, тим більше це з AliExpress. У нас такі, оце комплект, наприклад, от колонка із таким боксом обійшлось у сто доларів би, якщо брати в Україні. Там я взяв за шістдесят п'ять, скажімо, там п'ять доларів і шістдесят, к примеру. Ну там плюс-мінус, це трошки може чуть більше, а це трошки чуть менше. І значить, дивився я і на Sony оті бочкатенькі, там є, ото самі такі невеличкі, вони на сотку дивився. Але вона п'ятиватна, там попередні версії були десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, потім сто вони зробили. Яка там, я точно ці абревіатуру букв не знаю, точніше не запам'ятав. Дивився на ті, але п'ятиватні, і теж її можна зробити у стереопару, але ну, розуміємо, да, що таке дві по п'ять ватт, а тут дві по тридцять ватт. І ті колоночки по дві двісті там десь стоять в Україні, да? А це я замовив от дві триста сімдесят кожна. Плюс це по двісті тридцять, оце дві шістсот і це дві шістсот, тобто п'ять двісті загалом по сумі, а курс, так сказати, по сорок за долар. І розуміємо, да, що таке п'ять ватт узять за дві двісті і трошки чуть там заплатив, але вже тридцять. І вони вже окремо вже йдуть в стереозвуки. Але стереозвук ви сильно не почуєте, якби якщо там метрів на два вже там стоїть, максимум на метр, а то й на пів метра, так якщо обличчя недалеко, то да, його так чуть роздільно. А далі воно зливається, воно буде як моноколонка. В общем, тут стоїть два динаміка в кожній основних по десять ватт, десять десять, і, так сказати, пищалки високочастотні по п'ять.
Загалом тридцять ват. Посередині такий рефлектор, в общем, як вони там правильно називаються, для басів. Це пасивний динамік, так сказати, який не підведені до нього, там ніякі ті самі, просто на вібрацію. Ззаді також виходить такий ще посиленіший бас. Що стосується звучання. Якщо ви хочете дійсно, щоб нормально, хорошо звучали ці колоночки, а вони дійсно звучать відмінно. Я не знаю, є деякі обзорщики, там кажуть, що трошки не вистачає щось чогось, там не вистачає там басів, не вистачає, можливо, там якоїсь відкритості. Значить, я вам так скажу. Я використовую одночасно навіть не один еквалайзер. Є програма Soundcore, вона йде на всі колонки Soundcore, там багато на колонки, там на, є і на наушники, тобто можна використовувати на багато чого. Значить, скачуємо цю програму. Зараз я вам продемонструю, які налаштування я ставлю. От, наприклад, зараз підключусь. Підключусь до цієї колонки. І заходив, наприклад, ось сюди. Оце ось я вже відкрив, це програма, вже ця Soundcore. У мене ось такий от еквалайзер на самій програмі, це мій кастомний, так сказати, пользовательський. Да? Ось такий, можете приблизно так уявити, але це не панацея. Тобто тут, наприклад, можна все оце так настроїти, і то теж не буде такого досконалого, класного звуку, як би хотілося. Окремо, само собою, я використовую ось, наприклад, ось програма, музичний програвач, піктограмка, ну, щоб так, ось вона так виглядає. Бачимо, да? Музичний програвач. Заходимо. І в ньому, в ньому зверху є теж еквалайзер. Ось можете подивитися, як я його налаштував. Це теж кастомний, настроюваний, я його під, так сказати, підписав, бо там йдуть обичні там джази там, і так далі, ну, в общем, то есть предустановлені. Ось таку штукенцію. При отакому розкладі, значить, оці колонки в стереозвуки, в стереопарі звучать, як би вам сказати, прям, прям бомбезно.
Е, басів можна навалити ще більше. І басів тут не, не то, що достатньо, їх наддостатньо. Тут просто, ну, басовиті, що басовиті, то да. Но, щоб ви, допустим, слухали всю кухню, так сказати, музичного витвору, да? Всі і ложечки, і чашечки, <laughs> і всякі стукальці, всякий голос, вокал, да, там, наприклад, і баси. Баси не треба сильно задирати, оскільки потім поменшується, допустим, бубніння більше таке виражене, воно подавляє більш трошки вокальну частину. Або, допустим, то есть є свої нюанси, оце, так сказати, своя серединка, ще раз покажу. І тут на Soundcore, які от такі, да? Включати я не буду сьогодні, не якийсь то я не передам ні мікрофоном, ні ваша, допустим, акустика, чи то в наушниках ви слухаєте, воно не передасть той звук, як воно класно, бомбезно грає. Ну і само собою, пісні в переважній більшості вони із авторськими правами. Значить, це з цим ми розібралися. По звуку, я ж кажу, басів достатньо, їх можна навалити більше, ніж треба. Вокал теж чіткий при тому еквалайзеру двох поєднанні один з другий. Е, значить, більшу, що мені на початку не дуже в звуку, да? Трохи менші були баси, чим мені треба. Я їх еквалайзером додав. І відкритість, тобто чистота звуку і вокалу. Тобто є таке, знаєте, як ото в якійсь заглушеній кімнаті, о, трошки так вроді придало, да, допустим, щось, ті самі цокотіння різні, то сьо. Я його теж підняв, все це, і тепер воно чітко і голос, і всякі оці пискляві, і баси, всього в міру, всього достатньо і як надо. Значить, з приводу оцих боксів. Якщо, звісно, такі колонки, вони не такі компактні, що там взяв і джей бі ел, наприклад, ну можна просто в сумку вкинув там, да, якщо не, об що особо не треться, то воно й нормально. То для цих колонок вони і важкенькі ж, понятно, і в їх така от йде сітка, да, бачимо, от сітка, ну це знизу такі ножки там прорезинені. Значить, оця сітка, якщо ми небережно будемо там кидати куди-небудь в сумку, ще тим більше з якимись речами, воно буде царапатися.
Для того і придумали такі от бокси чудові. Значить, в оцей карман не раджу сюди пхати ніяких ні, так сказати, ні шнурків, оскільки цей шнурок якраз от ложиться ця колонка, вона отак от вверх цією сіткою. Да? Якщо там буде якась жорстка штукенція вкинута, ви придавлюєте і воно буде натирати, чергикати, а воно, оця сіточка чорна покраска, вона може злазити. Ну, це у мене ще, понятно, вони нові, і понятно, як берегти, то е, якби все добре, але в деяких обзорщиках я вже бачив, що в них є такі от пошкодження на цій решоточці. Значиться, це можна виключити. Оці, значить, штукенці от ми вклали, да, бокси. Просто бомбічні, вони хорошо по розміру підігнані. Ну, звісно, воно ж для цього і предназначалось. Взяли і понесли. Якщо кіло п'ятдесят сама колонка, плюс ця штукенція, може грам сто, ну кіло сто п'ятдесят десь кожна із цих. І будь-куди, я вам скажу, на природу, чи будь-куди, куди б ви не вийшли, ці колонки, навіть не повіриш, що з таких невеликих штукенцій може видавати такий гучний звук. Він і гучний, і детальний, і якісний. Я ж кажу, і рок хорошо грає, і джазові, і різні там колокольчики, цокалки, пшикалки, там все-все, ну, то есть і баси. Якщо є мелодії, знаєте, є такі, що баси, ну, баси не баси, вроді щось стукає, але воно то. Так може, понятно, так і передасть. А якщо мелодія басовита така, що дійсно баси такі відкриті, хороші, то воно ж так і звучить чудово. Так що насчет цього в самому комплекті йшли ще отакі от два аукса, ну, до кожної колонки, да? Ішли ось такі кабелі зарядки U S B, U S B Type-C. Значить, що я скажу по цих кабелях, вони дійсно якісні. Рекомендується заряджати їх двома двохватними блоками харчування, так сказати. І два вати я, тобто двохамперними, <clears throat> двохамперними запитую, і два ампера і передається. Тобто є такі шнурки китайські, особливо дешеві, Якщо не якісні, да, то можете і два, допустим, ампера включити, а воно там передає там, ну, нуль п'ять, нуль сім ампера, тобто не всю ємкість, яку то. А тут передає все дійсно. Я перевіряв це, до телефона свого підключав, там є програмка AIDA шістдесят чотири, і вона, коли той, показує заряд, який проходить через, так сказати, повністю від блока, через шнур. Тобто, якщо проходить все як надо, то проходить. Значить, що стосується цього, це понятно. В комплекті там ще пару, ну це не такий обзор, щоб я там розкривав його все, я не буду і розкривати. Е, пару бумажок, одна типа інструкція, друга якісь гарантійні зобов'язання. Ось так виглядає, да, дванадцять часів програвання, але якщо ви, звісно, на всю навалюєте, тим більше з еквалайзером підвищених різних там високих, низьких частот, то, понятно, воно буде менше. I P X сім це занурення можна в воду, даже, так сказати, дощ не грозить. Ну, скажімо, дуже глибоко ні, а до метра можна навіть воду повністю погрузити. Не на довгий час, там вроді би на півчаса. A P T X тут написано, але оскільки вже дивились, я не перепровіряв, бо мій телефон іменно A P T X H D не підтримує, в ньому там так і є, що якби його нема. А уже в новій генерації там A P T X H D є. Тобто оці це нової генерації. Ну, Hi-Res це, звісно, понятно. Hi-Res це, так би мовити, високоякісне передавання звуку, коли бітрейт там більше п'ятсот кілобіт, тоді воно може вважатися Hi-Res. <clears throat> Значить, щоб, якщо ви будете програвати на цих колонках, е, значить, на цих колонках, якщо будете програвати музику в ем пе три, то навіть з'єднання U S B C не в, в цьому A P T X, а U S B C е, цілком достатньо. S B C підключилось, якщо у вас не підтримує телефон, там особливо на Mediatek, наприклад, у вас там процесор. Якщо у вас Qualcomm'овський, Snapdragon там стоїть, то він буде підтримувати A P T X. Якщо Mediatek, там, наскільки я знаю, не буду запевняти, у мене є телефон на Mediatek, який не підтримує. Я не кажу, що всі, ну Snapdragon'овські вони підтримують. Це таке той. І, значить, у ем пе три у нього найбільший, так сказати, кілобітність, це триста двадцять кілобіт в секунду, наскільки я знаю. І якраз S B C він і передає до триста двадцяти кілобіт в секунду, він якби нормально.
Уже A P T X і тим більше A P T X H D, він вже можна, це якщо ви, допустимо, скачуєте не M P три, а скачуєте формат FLAC, наприклад, да? То у FLAC може бути і п'ятсот кілобіт бітрейдність, і може бути і більше тисячі кілобіт в секунду. А це, звісно, більш, так сказати, інструменталочка, всі деталі, всі чіткості. Для того і треба, так сказати, що високоякісний цей звук. Да? Значить, що тут ще з основних таких речей написано? Розберемося. Значить, тридцять ват це зрозуміло. Водозахист. Це у нас Bass-Up, підвищення басів технологія. Еквалайзер. Це якщо ви скачуєте, значить, цю ж Soundcore програмку, вона добре, хорошо прилаштована, то есть, ну, все як надо. Е, частота, яку від високих до низьких, та, чи навпаки, від п'ятдесяти герц до сорока кілогерц колонки. Не знаю, чи вони так той, але наскільки вони, всього мені вистачає. Мені вистачає там з головою навіть басів, пищалок, вокалу, всього. Е, значить, це у нас Soundcore App, це те, що програма, я так розумію, да? Active кросовер. Ага, активний кросовер — це те, що стоїть кросовер в колонках, який розділяє подачу на е, оці основні динаміки, да? От, на основні і на пищалки. Активний кросовер, він якраз е, не так, що підходить провід і до пищалок, і до того один і той самий, а воно розділяє там частоти, через те і звучить колонка добре, роздільно по частотах різних високих, низьких. Це можна стереопару. Показано, для чого ж я й купляв дві штуки, щоб стереопару здійснити. дванадцять часів це той, і Type-C зарядка є. A U X, звісно, теж є. От я дивився ще на модельку, там є така Soundcore Motion триста. Вона вроді плюс-мінус, якби той, ну в такому, от іменно в такому форматі колонки, вона звучить більш басовито. Це. І в тій ще, само собою, немає окремо пищалок. Там іде два таких широкополосних і все.
І в такому форматі воно звучить басовитіше, а той формат, так сказати, трьохсотий, він більш така пластина. Ну, то есть, і її там рекомендують ложити на стіл там, або куди-небудь, щоб, так сказати, обширний звук був більш динамічний, басистіший і так далі. <clears throat> А цю не треба, цю так поставив будь-де, і воно вже чітко і хорошо грає. Так що такі от якісь, хто вибирає, ціна якість тут просто бомба. Багато глядачів зацінили цю колонку, як, ну, уявіть, п'ять років продавати і виробляти, і продавати. Це не якесь фуфло, оскільки я знаю, багато із колонок тільки випустили, сюди туди вже перепускають вже щось інше, інше, інше. Якби тільки маркетинговий ход, щось там, ну, щоб люди велись і щось брали, щось пробували. На... А ця зарекомендувала себе ого-го. І беруть на протязі п'яти років і всі відзначають, що одна з самих кращих, тим більше по ціна якість. Звісно, якщо ви візьмете окремо, наприклад, Marshall, я придивлявся там десь за п'ять двісті за цю ціну, що я все це, да, купив. За п'ять двісті там є Marshall, наприклад, який-то, я не пам'ятаю, як він називається. Да, окремо він буде, допустим, звучати краще. Можливо, можливо, да, краще за одну колонку якусь там, да, із оцих. Але коли ви з'єднуєте в стереопару, це ж ні в яке порівняння не йде. А два Soundcore купити, це вам уже треба потратити не п'ять з лишнім, да, а вже десять з лишнім отих колоночок. Так що якось так. Тож, кому сподобалося така моє бачення на це все, це не огляд, звісно. Ставимо подобайки. Це звичайне моє враження про ці колонки. Я, власне, раджу їх для покупки. Ціна, якість просто бомба. Хоч і китайський виробник, але вони дуже якісні серед іменно це, так сказати, не ширпотреб, не з тієї касти. Це добра, якісна штукенція. От іменно Soundcore, є ще Tribit, ну там він так собі, да, теж вроді би кажуть, нормально. А багато ж є і підробок. Якщо ви берете якісь там з Аліекспресу, да, там J B L або ще якісь, ні в якому разі не беріть ні J B L, ні Sony, то все, якщо вони що-небудь там є, То то підробки. То підробки, якщо це ціна, тим більше там набагато дешевше, ви возьмете і розчаруєте. Так само і Marshall з Аліекспресу, ні в якому разі. То не Marshall, то якесь подобіє, коротше, вони перекопірують, але всередині по звуку воно не буде вам давати отой е, копія того Маршала. Вона не дасть навіть звуку оцього, що тут. А тут нічого навіть балакати, ну, це вже, можна сказати, суперники Sony, J B L, оце ось, оце ось воно. Так що всім всього найкращого. Ставимо подобайки, кому сподобалось. І підписуємося на канал. До нового відео, до зустрічі.